Слава Ісусу Христу! Хотів би поділитись, трішки засвідчити і залишити одну істину. Я її прийняв як істину, і взагалі я її чую як істину. Хоча вона в моє серце війшла як просто одна думка одного волонтера. Я розкажу, в яких умовах я її почув, але вона от сильно, як кажуть, зачепила мене. І от буквально вже п'ятий день не може вона звільнити моє серце. Я її продовжив, а саме ми сиділи в Угледарі, і я трошки пізніше зараз розкажу контекст, але один чоловік, Михайло, він каже, потрібно завойовувати серця людей. І от ця фраза, вона була сказана в іншому контексті, що треба робити добро, і люди, відповідно, міняються, але особливо я десь перейнявся цією фразою, щоб іще більше десь допомагати людям. Але от я перейнявся цією фразою, особливо коли почав роздумувати про проповідь, як важливо завойовувати серця людей для Бога. І от роздумуючи над цим, і взагалі оце тривожачи от моє серце, ця думка, ця істина, я собі подумав, Бог в своєму передбаченні бачив, що люди згрішать, що гріх буде вирувати на планеті Земля. Люди будуть в своїх думках, в своїх бажаннях грішні. І плата за гріх – смерть. І, відповідно, Бог це розумів. І як же сьогодні брат Коля говорив, він в своїй славі, і він в славі був. Но він прийняв рішення, коли сказав Бог нарада, ми читаємо, хто піде і їх спасе, то Син Божий каже, я піду, я спасу. І він не просто прийшов і мав якийсь метод спасіння, знаєте, як спец якийсь проект, чи спеціальна операція, чи війна, щоб, скажімо так, спасти людей. А напроти, він прийшов, і ми ж цю історію знаємо, він прийшов і став людиною серед людей. От відчуйте цю істину. Став людиною серед людей. Став людиною. Показав їм Бога в людському житті. І помер за людину, будучи в тілі людському. Да, Бог його воскресив і тим самим прийняв його жертву, але оці деталі, вони дуже важливі. Бог став людиною і жив серед людей, щоб явити Бога. Сьогодні часто, коли ми думаємо про благовістя і от про те, що треба завойовувати серця людей, часто ми думаємо про якісь методи і форми благовістя чи євангелізації. І це дуже важливо. Але от я хотів би якраз в своїй проповіді, в своєму свідченні показати, як Бог більше говорить про моє серце, щоб я був присутній в потребах, от в горі людському і являв оце світло Боже через своє життя, через себе.
Я хотів би зачитати текст і от далі розкажу, в якому контексті я от почув цю думку, що треба завойовувати серця людей. Матвія, 4 розділ, 19 віршик, Ісус каже до них, а сьогодні я вірю до нас: «Ідіть за мною». І це дуже ключове місце, щоб іти за Христом. Но далі продовження. «Я зроблю вас ловцями людей». Часто думаючи і от маючи думку, що треба слідувати за Христом, ми думаємо, що це якраз наше спасіння, наше збереження і ніби все. Но Ісус, говорячи, що Він кличе нас до себе, Він хоче нас спасти від гріха і від смерті, но бачите, далі продовження. «І зроблю вас ловцями людей». Я хочу, щоб ви несли далі оце світло, благу звістку, що ви, от я використав це слово, завойовували людські серця для мене. Тепер, коли от учні це почули, і вони пішли за Ісусом, 3 роки що вони вчились? Чи брошурки роздавати, чи газетки, чи співати, чи що вони вчились? Пам'ятаєте, Ісус, коли в загальному підсумовує це, каже, прийдіть до мене всі, і там така логіка, мораль, і навчитесь від мене, бо я серцем тихий і покірливий серцем. От ідея, що Бог в Ісусі Христі показує себе і являє людську доброту до людини. І тим самим вчить нас бути такими. Пам'ятаєте, Ісус, коли розказує, як любити ближнього, як любити Бога, і коли оце ж фарисей запитав, а хто мій ближній, Ісус розповів оцю історію, що один побитий, і він просто лежав, кров'ю стікав. До речі, хто досліджує це питання, де він лежав між Єрусалимом і Єрихоном, це було небезпечне місце. Тобто, по-нормальному лучше там не затримуватись, а взагалі ліпше взагалі туди не ходити. Но історія оповідає нам Ісус, що йде священик, йде левит, но ніби не бачать. Но йде просто потім самарянин. І чого ми його називаємо добрий? Бо він змилосердився, от явив милість. І от ця історія нам якраз для того, щоб нас навчити, що якраз наше серце, ось що є найперша причина, чи я буду являти світло Боже, чи я зможу завойовувати серця людські для Бога. Самі подумайте, чи прийняв думку, проповідь отой побитий від фарисея і левита? Я думаю, якщо фарисей прийде, він каже, я лежав, ти де був? Ти, до речі, проходив, я тебе бачив. Ти пофоткав, можливо, написав, отам не ходіть, бо там вас поб'ють, і ти не дав мені милість. Но йшов хто? Самарянин, якого ви вважаєте недуховним, но він змилосердився.
Тому я от хочу, щоб оці тексти, оці історії, які нам відомі, вони допомогли нам усвідомити важливість завойовувати людські серця. Но завойовувати не зброєю, не силою, а якраз зміненим серцем, яке ти маєш від Ісуса. Бажаннями, почуттями, цінностями, принципами, які ти втілюєш в своєму житті, що ти видно, очевидний, ти послідовник Ісуса, ти йдеш за Ісусом, ти випромінюєш Христа в своєму житті, серці, думках, бажаннях і в своєму відношенні до людей. І от коли, ви самі знаєте, Біблія це декларує, що коли добро торкається навіть черствої людини, то що воно здатне? Міняти. От як змінити черству холодну людину? Заставити, виховати її, і Бог каже, не працює. Но коли ти являєш любов, доброту, воно ніби як тає. Оця черствість, оця грубість і тому подібне. Чому я згадав цей вступ і хочу трошки засвідчити? Тому що ми були в Вугледарі, і я вже в церковну групу писав, дуже дякую за молитви. І там роблять пункт незламності. І вже місяць робили його. Михайло там є такий, він лідер того всього, їх називають незламних. Вони поставили пункти незламності в Бахмуті, Авдіївці, Оріхове, Гуляйполе. Тобто на лінії фронту, там, де от фронт, там, де нічого немає, але люди є, і от вони через війну, через інші речі все рівно заїжджають, шукають найсильніший якийсь підвал, роблять там генератор, щоб світло було, роблять, щоб там інтернет був, щоб можна було зв'язатись, роблять воду, стиралку і от такі речі, щоб людина ніби там жила. І багато є критики, що ви там робите, треба людей звідти вивозити, а ви їм наоборот робите, щоб вони залишались. Ну от побувши в Вугледарі, і він і з командою там місяць, і там дуже складно, і саме найскладніше їм з тих всіх місць, ми не планували там сидіти, і взагалі я от як їхав, я їхав на Херсонщину, на євангелізації, але от так вийшло, що браття, які там були на Херсонщині, до речі, вони завтра будуть у нас на молодіжному, вони кажуть, ми їдемо в Вугледар, і непогано було б, якби ви з нами поїхали, поспівали, попроповідували по підвалах. Бо ще в Вугледарі приблизно 300, хтось каже, хтось 600 людей. Чого ніхто не знає, бо там в підвали треба бігати, а це все дуже страшно. І ми так, а вже ж не вийшло, але вирішили поїхати. І в наша була ціль просто заїхати і уїхати. Точно не ночувати, точно там декілька днів не будь. Але от приїхавши, збігавши один підвал, ми зрозуміли, що по підвалах бігати ми не будемо.
Бо страшно, от просто страшно. Бо все розбите, дрони літають, і ти не знаєш, чиї це дрони. Вугледар якби українські війська контролюють, але дуже часто залітають російські, і якщо вони дроном десь побачать, скидують, як ми кажемо, локацію, то дуже скоро прильот, тобто там плюс-мінус 10-20 секунд і все. І відповідно ти біжиш, а дрон літає, ти ж не знаєш, чий це дрон, то лучше втікати, лучше десь ховатись. І оце коли ми пробігли, 3 рази дрона побачили, 3 рази ховались, якісь 2-3 постріли були, ну, далеко від нас, але все рівно, тобі ж не хочеться бігати. І от вже ми там сиділи і більш помагали, і це ж помагали, помагали, і от мали перекус. І кажемо, що хочемо їхати, а Міша каже, поможіть. Бо от бачите, що не можемо закінчити, вода так і не підключена. А вони вже пробурили скважину, вже в них там воно працює, вже чай п'ють, світло, інтернет є, і люди приходять. Але от саме таке важке, що вода пробурили, там зразу погана вода, потім знову пробурили. І оце все якби довести до пуття, підключити і стиралки, і душ ще не можна. І от він сидить з нами, і ми кажемо, ну, страшно, не хочеться. Він каже, мені теж не хочеться. І ти не будеш там доказувати, що сюди їхати і тому подібне. І він знає, що ми віруючі, і він якраз завжди закликає, ми тільки приїхали, там почали говорити, він каже, а чого не помолили ще? Тобто він, наоборот, ще більш духовний, чим ми. От, ну, може, він спеціально так нас, як ми кажемо, підкалює віруючих, що моліться, тож ви ж богомольці і тому подібне. Але от, ну, скажімо, є розположення. І от говоримо, і він каже, треба завойовувати серця людські. І він розказує, каже, коли от ми приїхали і хотіли ставити цей пункт незламності, багато людей спротивилися, і вони теж не хотіли, щоб там був пункт незламності, бо вони мають страхи, що тут буде більше обстріли і інші якісь речі, якщо ви тут будете. І каже, одна жіночка просто буквально загорожувала собою 2 дня, що я вам не дам тут ставити пункт незламності в підвалі. І вона каже, дивіться, вона вже 2 дня ходить, посміхається і не може надякувати нам. Ще нема душа і нема стиралки, а просто є чай, світло і позвонити до родини. І вона вже просто дякує, каже, ну просто неймовірні ви. Потім за цей час місяця вони вивезли вже декілька я точно не знаю, але мається на увазі більше 10 людей з Вугледару. Тобто є можливість вивозити, і хочуть вивозити, але люди не хочуть. І от оцей момент, що ти приїжджаєш або ти говориш, що треба виїжджати, і є можливість кудись завести, але люди мають свої страхи, якусь таку думку, що більшість старші або люди такі похилого віку чи літнього віку, що ну а що вже нам? Тут народились, тут помремо. Ну, такі, знаєте, важкі до якихось переїздів, а тим більше не знаєш, що буде, і от дуже важко прийняти рішення. І отут, коли появляється ця альтернатива, що хтось починає бути біля них і їм служити, Просто живе там, теж слухає оці обстріли і небезпеки. Вони міняються. Вони міняються, і оце те, що завойовуються їхні серця. І Міша каже, ми завойовуємо їхні серця. І далі до нас каже, а ви ж віруючі, ви ж цим маєте займатися. І оце, знаєте, як то було одного разу до пророка, ослиця заговорила. От десь отак себе відчував, коли оце Міша говорив, а ми тут віруючі хочемо виїжджати, бо страшно. І я це не оправдую, нашу поїздку, і не закликаю їхати, але я хочу, щоб ми більш глибше десь підійшли до свого усвідомленого життя, до чого ми покликані. Найперше вже на тому рівні, де ми є, щоб являти доброту, турботу, світло для оточуючих. Я не знаю, чи ви слідкуєте за новинами, але у нас в Рівному останні 2 тижні дуже в деяких пабліках критикують якраз протестантів. Хоч і хоронили оце протестанта Корнійчука, він з церкви баптистської, але щось про це менше говорять. А от що віруючі там драйвували якраз біля Майдана, і там, оказується, ця біла машина теж, кажуть, протестант, то дуже багато критики, що вони отакі самі і тому подібне. Це, для чого я це погане говорю? Тому що ми живемо в часі інформації, в час, коли дуже все видно. І ми маємо надихатись на життя світле, добре від Слова Божого, якраз слідуючи за Христом. Але особливо зараз, в час інформації, в час війни, ми маємо розуміти, що не тільки Бог дивиться на нас, хоча це має стати найбільшим джерелом і найбільшим усвідомленням, як жити, як поступати, як ловити, завойовувати серця людські. Ну і розуміти оцю другу історію, чому я це деталізую, бо Ісус про це теж говорив. Він каже, якщо хтось ось цих ваших, які слідкують, з наших, які слідують за мною, но стане спокусою, пам'ятаєте, спокусою для когось, соблазном, то Ісус декларував, що це дуже-дуже недобре буде. Краще просто, пам'ятаєте, кинутись в море, потопитись. Це страшна аналогія, але вона показує нам оцей рівень відповідальності, що ми несемо відповідальність за своє життя, за свої поступки. І пам'ятаєте, Біблія теж каже, що кому більше дано, з того буде більша відповідальність, більший звіт. І от це все має дати нам тверезість, усвідомлення, коли, як не сьогодні, Бог і через своє слово, і через ситуації життя, і через війну, і через інформаційні різні оці процеси, технології або час, в який ми живемо, Бог ніби кричить, громко, голосно говорить, звертається до нас: будь світлом моїм.
Будь добрим, будь моральним, будь той, хто живе по Євангелії, щоб люди, які стикаються з тобою, які зустрічаються з тобою, відчули, ти слідуєш за мною. Ти знаєш, як торкатися сердець людських. Ти знаєш, як творити добро. Ти знаєш, як жертвувати, як терпіти, як любити. Ми часто кажемо, а де те терпіння взяти, де ту любов взяти? Ісус якраз каже, навчись від мене. Оце ж якраз і ще одна потреба виявляється, що нам частіше треба приходити до Бога, частіше нуждатись, мати оцю нужду, потребу від Слова Божого. Чого? Бо ти усвідомлюєш, я без Бога не маю сили. Я без Бога боюсь, я без Бога слабак, я без Бога не стерплю, я без Бога не готовий жертвувати, не готовий являти любов чи доброту, чи інше. Но знову ж, наповнюючись Божим Словом, наповнюючись Христом, слідуючи за Ним, отримуєш якраз любов, добро, терпіння і інше благословіння для інших людей. Тому от я хочу, щоб реально ми, зараз, ідучи вже до завершення нашого зібрання, могли побачити, що Бог не просто нас кличе, як оце, знаєте, ніби ти мусиш. Все, назвався грибом, то лізь в кошик, от так десь говорять, і десь ми так сприймаємо інколи християнство, що от вирішив, ти слідуй за Христом, став віруючим, став членом помісної церкви, що все тебе сприймають віруючим, оце будь нормальним віруючим, бо ж на тебе люди дивляться. Не це має бути фундамент, глибина нашого, жертовного доброго життя. Ми маємо відчути, що цей Божий заклик полонити серця людські, це немає більшої, немає, скажімо, привілегійнішого, немає ціннішого заняття на землі взагалі, ніж оце торкатися людських сердець, що вони преображались від холодних в теплі, в ті, які шукають Бога, ті, які починають вірити і в людей, і в Бога, в людяність, і в Божу милість, які починають бачити через людей образ Божий, те, що сьогодні теж Коля говорив, оцю славу Божу. Немає справи більш важливішої, немає справи більш ціннішої. І це привілегія. І от я хочу, щоб от ми більш глибше підійшли до цього питання. Не з такої позиції, як маленька дитинка, яка ще оце ж не розуміє, і от мама щось їй рекомендує, навчає, щоб їй ж було добре. А вона це все сприймає як, о, мама мене не любить, заставляє. Так робить, так поступай, так сидіть.
Ну, це дитинство. І це в деякій мірі нормально, коли це дитині 5-6 років, її мусиш ніби надихати, заохочувати конфетами чи цукерками, іншими речами. Але коли дитинка росте, то є нормально, коли вона усвідомлює і розуміє, як правильно, як краще, як мудро. І от так само Бог кличе нас до якогось зросту, щоб ми вже більш усвідомлено жили для слави Божої. Що ми творили добро, являли любов не просто бо мусим, а усвідомлено, от розуміючи замисел Божий. І от коли ми починаємо це робити, ми починаємо бачити, як люди міняються. І це те, що надихає. Ми починаємо бачити плоди свого життя, своїх діянь, і це ще більше надихає і, скажімо так, зміцняє серце. А Бог ще каже, а ти подивись ще вірою. А віра відкриває очі на невидиме. Що ще ти отримаєш в вічності, як нагороду? За те, що ти повірив Богу і пішов за Ісусом і почав ловити людей, почав завойовувати людські серця для Господа. Тому я такий більш, бачите, роблю заклик і хочу, щоб і свідоцтво, і своє переживання, воно стало таким, знаєте, як знаком, як закликом бути людиною, яка слідує за Христом, і яка вчиться ловити людей, яка вчиться завойовувати серця людські. Но от я хочу, щоб оце, чуючи, роздумуючи, завойовувати серця людські або ловити людей, ми сприймали не просто про якийсь метод, що треба удочку якось так підготовити, якусь приманку взяти, і оце ж засікти, потім підняти, потім зловити, потім стукнути, щоб вона не втекла. Ну, не так. Міняти серце. Все більше наповнюватись любов'ю, все більше відчувати потребу, чуття мати до людини, бути найперше просто людиною доброю, оцей образ Божий нести в собі. А друге якраз показувати і розказувати, чого ти такий несеш Божий образ, а не спорчений гріхом, а не недобрий, а не жорсткий і тому подібне. Бо Бог в твоєму житті є. Тобто ти просто добра людина, просто любиш, просто твориш добро, і людина починає дивуватись, чого ти такий. І ти просто кажеш, бо є Ісус, який звільнив мене від гріхів, від проблем певних, від різних якихось спокус, і я націлився, щоб жити для Нього, жити, служачи людям. І тим самим людина ще більше починає відчувати, що жив Господь Бог, і Він добрий, і Він милосердний. Ми зараз будемо молитися, просто ще засвідчу, в Херсоні ми відвідали теж військових, але от в Херсоні ми обідали з військовими, і так трошки говорили, бо ми ж молимо, свідчимо. Але от коли ти обідаєш, то десь більш такі приватні розмови. І один військовий, ми знали, що він атеїст, але він так почав цікавитись. А чого так, а чого так, а чого так?
І от я теж хочу це свідоцтво розказати, що от коли навіть ти з атеїстами або з людьми черствими говориш, от ми маємо цю думку відчути, черствими, холодними, навіть злими, навіть ждунами, рускоміра чи ще щось. От ми маємо відчути, що силою нам важко їх змінити. І це нереально. Ну, коли ти починаєш бути добрим до них, і от я, от, наприклад, вибрав позицію, що почав просто цікавитись, а чому ти так думаєш, чому ти так вважаєш? І от коли я виявив, ну, я це знаю, бо я про це і роздумую, викладаю, як то кажуть, методи благовістя, але от коли ти являєш добрість навіть у мові до атеїста, то він міняється і починає хотіти почути і твою думку, чого ти віриш. Чому я це засвідчив? Тому що от ми поспілкувались, і, так скажемо, закінчення нашої бесіди був, що він, в принципі, ну, так, добре, я подумаю, бо ми там і побажання сказали, я подумаю. А через декілька годин він взяв, підписався на мене в Інстаграмі. Ну, і для мене це свідчення, що я його придбав. Ну, не для слави Божої, не для спасіння, але від віру, що Бог працює над його серцем. Я хочу, щоб оці речі, вони надихали нас зміцнитись і слідувати за Христом. І ловити людей, но міняючись, трансформуючись оце в образ Христовий, являючи любов, доброту до людей. Давайте за це помолимось і прославимо Бога.